Всім привіт! Приїхала в Епіцентр, хочу з вами погуляти і подивитися якийсь цікавий новий посуд. Беру вас з собою, піднімаємо настрій і не забуваємо донатити на нашу перемогу. Я одразу до пателень і все-таки схиляюся взяти сковорідку Біол. В мене дві попередні багато років, класно миється в посудомийній машині, просто багато вже років, треба замінити. І мені подобається оце покриття. 835 гривень. Огляд я наче робила, але давайте пройдемося, я подивлюся, що зараз на знижках. А отут можна взяти одразу сковорідку з кришкою. 791 гривня. У мене кришок багато. І що мені ще подобається в цій сковорідці, давайте я вам покажу. В неї, бачите, немає оцього великого кута стінок. Тобто в неї великий діаметр дна. Бо бувають сковорідки такі за формою, що в них дно набагато менше. Ну, не враховуючи вок, да, от, наприклад, тут явний такий приклад. Оце і не вок, і бачите, наскільки дно менше, ніж зовнішній діаметр. Так, це більше для тушкування, наче сковорідка, тим не менш. Цінника чомусь на цих немає. А, <laughs> дивлюсь на цінники, не бачу. Оця теж, наче 24 см і дуже великий кут стінок, то мені така не підходить саме для мене. Кохен писали непогані сковорідки, 650 гривень, 24 см, теж більший діаметр, маленьке денце виходить саме поверхня. Оця краще 670 гривень. Якось от я поки ніяк не дозрію до сковорідки. Дома сковорідки. Ну, тут менше цей кут, але сама сковорідка якось мені менше подобається, хоча вона набагато дорожча, ніж ті. Буду думати. От Біол все-таки вже багато <laughs> років в мене, і мені вони реально подобаються. Ще полюбляю Тефаль. Ще полюбляю Тефаль. Взяла б собі якусь серію таку з з'ємними ручками саме. Дуже зручно ставити, ви щось смажите і потім поставити допікатися в духовку, наприклад, ті самі сирники, якщо ви так робите. От дві сковорідки 2200 гривень виходить, 2300, 3000 гривень.
Треба почитати, чим просто відрізняються ці всі серії, бо набори, бачите, за дуже різною ціною. І також є окремо можна докупити сковорідки, якщо у вас вже є ручка. От такого я раніше не бачила. 700 гривень, 900 гривень, 970 гривень, 939. Оце прям класна ідея. У мене вок саме отака серія, але з ручкою. А, це просто сковорідка. А чого я вирішила, що можна... <laughs> Я вас обманула, бачите, була б класна ідея, правда? Серія ще ось така 2700. Шукайте консультанта і дивіться, оцю серію зовні можна буде потім, якщо у вас саме газова плита, для вас це буде актуально, коли затікає сюди жир, її потім можна буде легше відмити, ніж коли вона зовні покрита антипригарним покриттям. Тому такі сковорідки мене приваблюють. Скажімо це так, назвемо це так. Тут от з сотейниками серія 2200, 3500, дві сковорідки. І я так розумію, отака ще пательня і кришка. Треба розбиратися прямо, де і що. Багато років я використовувала саме Тефаль. Єдиний в них мінус, вони погано переносять миття в посудомийній машині, набагато гірше, ніж Біол. А купувати сковорідку і мити її руками мені не дуже хочеться. Да, іноді я мою руками, але найчастіше все-таки використовую посудомийну машину. Оця мені ще приваблює сковорідка з минулого разу. Знаєте, і на дотик таке покриття приємне. Мені здається, що і смажити на ньому буде гарно. І ручка. От ручка виглядає набагато краще, ніж Біол. Я розумію, що Біол тікали, вивозили все з України, і, можливо, зараз є перебої, але ручки в тих сковорідах виглядають якось так не дуже. А отут прямо дійсно класно, що практично рівні стіночки. І 24 сантиметри. І 24 сантиметри, і важкенька. Ну, в мене не індукція, в мене просто газ, бакеліт, жаротривке зовнішнє покриття, товщина дна стінок. Що я бачу вже в цій сковорідці, мені незручно її буду ставити в посудомийну, бо довга ручка. От так от я її обираю. А от 24 сантиметри тут ручка. Хоча, мабуть, така ж сама за довжиною. Я після Нового року зберуся і щось собі придбаю. Набори каструль. В мене є такий, знаєте, дуже великий огляд саме оцього всього посуду. Якщо вам цікаво, то заходьте. Полюбляю таку за формою.
Отаку форму, точніше, полюбляю. Пряму, щоб ставити одну каструлю в іншу. Це лише мій досвід. Бо такі трохи закруглені, не завжди одна в одну ставляться. Ціни ви можете побачити і подивитися моє старе відео. Набір посуду 4 предмети. Це виходить маленький сотейничок і маленька така класна каструлька 795 гривень. Виглядає дуже мімішно. За ціною виходить вигідніше, ніж придбати окремо, але, наприклад, я б не купувала і каструльку, і сотейник однакові за розміром. Ну, каструлька просто дуже класна. Хоча мені особисто зручніше сотейник. І от трохи більші є. Такі 475, 575 і ось такі. Тефаль ще серія з литого алюмінію. Вона така важкенька, але все-таки не така важка, як чугун. І мені дуже подобаються оці каструлі. Приваблюють вони мене. Ціни самі бачите, наприклад, 24 см 1089 гривень. Чи можна її мити в посудомийній машині? Не бачу, не вказано. Ні, намальовано, що можна, і для індукції підходить. І просили показати докладніше чавунні саме сковорідки. Давайте пройдемося. 704 біол. Біол дуже класний чавун саме за якістю. Боже, яка вона важка. В мене руки просто не витримують. Ну, реально дуже-дуже важко мені підіймати, але ж вона так гарно набирає тепло. І якщо вам щось треба засмажити з такою скоринкою, то це ідеальний для вас посуд. 704 гривні, 830 гривень і 576. Хто не знає, за чавуном треба специфічний догляд. Його не можна мити миючими різними засобами, його треба прокалити там перший раз, щоб утворити захисну плівку на поверхні, і він вам буде слугувати дуже-дуже довго. Блинниця. Чи воно от блинниця нормально за вагою, бо тут, звісно, менше набагато оце чавуну, саме отут, да? І 364 гривні я б, можливо, спробувала б блинницю, можливо, нагріти її, прогріти і потім смажити.
22 см 415 гривень. Оцей легше посуд, ніж біол. На перший погляд. Я ж не зважую на вагах десь. Мені навіть лівою рукою легко підіймати. Такі от чавунні сковорідки. Я використовую зараз замість чавуну. В мене є з литого алюмінію дві сковорідки ще від які моїй бабусі дарувала її бабуся, коли вона перед весіллям саме був такий подарунок. І вони в мене досі є, я можу використовувати їх або гриль дістаю. Отак обходжуся. Але є дуже багато поціновувачів такого посуду, і я вас розумію. 952 гривні. О, ну я просто навіть не можу її підняти. 1060, 840. В таких дуже класно тушкувати потім щось на невеличкому вогні, вони будуть дуже довго тримати тепло. Але під них вам прийдеться шукати десь окремо ще кришки. Мені бабуся дарувала, знаєте, яку систему? Одна сковорідка отака накривається іншою, меншою за висотою. І це просто ідеально. Колись я бачила, вони теж продаються, пошукайте. Теж з такою ручкою в мене, але саме не чавунна, а з литого алюмінію, теж така важка. Її теж можна дуже добре прогріти. А це жаровня з підставкою. В такій шакшуку, наприклад, подавати. Класно, 398 гривень. І жаровня без підставки. Можете просто дощечки окремі купити і не треба підставки. 224 гривні. Жаровня 395 гривень. Дуже класна оця сітка. Хто ще не використовує, дівчата, купіть собі одну. Коли ви щось смажите і у вас можуть летіти бризки, ви накриваєте сковорідочку зверху, і вона вам буде захищати від цих бризок, і ви спокійно потім не будете відмивати півкухні. Набір захисних вкладок у сковороду – це щоб ставити одну в одну сковорідку. Дуже класна ідея. Я нарізала сама з різних, от я з фетру не додумалася нарізати 99 гривень. Нарізала з різних тканин, саме так, щоб вони, я кружечки робила, щоб вони не шкрябали одна одну, а тут готові, виглядають гарно і буде довго вам слугувати і сковорідка, і ці вкладки. Ну, ці також гарно дуже виглядають сковорідки, 670 гривень. Скільки тут діаметр? 24 гривні. І 734 26 сантиметрів. Є вони також в чорному кольорі. Для млинців 501 гривня. Ну, мені здається, непогане покриття. Хто такими користувався сковорідками? Напишіть мені. 507 гривень 24 сантиметри.
І ціна адекватна 28 627 гривень. Також ось в такому дизайні вони є. Гарненькі. І Брізол теж українське виробництво, наскільки я <clears throat> да, розумію. 623 гривні, 260 алюмінієва з антипригарним покриттям 562. Ну, от також, дівчат, хто використовував такі сковорідки, напишіть, будь ласка, мені. Зараз підемо, подивимося ще якийсь цікавенький посуд для сервірування. 26 см, 582 гривні. Щось, от знаєте, я дивлюсь, і в мене з'явився сумнів, що, мабуть, в мене не 24 см, а 26 см сковорідка, яка мені потрібна. Треба все-таки заміряти і потім купувати. Не дарма я досі не виберу, бо я б купила просто меншу сковорідку. Чого мені так в голову впало, не знаю. Дивіться, які гарні чашки. 250 гривень. От такі єдиноріжки. Є ще в блакитному кольорі. 149 гривень з такою ложечкою. Тут фіора. Дуже гарний такий ніжний посуд. 300 гривень величенька чашка. Хто на подаруночки шукає щось, завітайте. Просили мене подивитися рожевий посуд. Виконую. Приємний такий колір, знаєте, не яскраво рожевий. Обідня тарілка Фламінго 65 гривень, підставна 99 гривень, супова 85. Ну, я так розумію, такий самий є ще в синьому кольорі, в червоному кольорі. Також в рожевому кольорі є з ось таким дизайном Астера. 95 десертна, 149 підставна, салатник 109, супова 125 і чашки 79. Вони також є в різних кольорах. Більш фіолетова, бачите, серія є. Тут помаранчева, блакитна. Я ще, так я і зрозуміла, що ті тарілки, які мені найбільше сподобалися, я бачу, що їх підрозкупили, бо дійсно дуже гарний посуд і більш-менш адекватна ціна. Хто не бачив, давайте пройдемося. Тут багато саме цього виробника, Гурал.
25 см 143 гривні, 20 см 114, супова 116 і салатник 119. Також є ось така серія цього посуду. Є отака рожева. Тут цікаво, що вони, бачите, не рівні по колу, а такої трикутної, наче форми, неправильної форми. Ну, ця мені дуже подобається. Також отака сірувата, темна, і ось ця блакитна серія. І також отака з квітами. Ця мені наче подобається найменше, але коли береш в руки її, уявляєш, як воно буде засервіровано, можна дуже гарно сервірувати стіл, і посуд буде виглядати просто чудово. До цього посуду тарілок з'явилося, можете ціни подивитися, я вже робила огляд, маленькі кавові чашечки, набір сіль-перець і заварювальний чайник. Оцю серію я, можливо, не помічала. Салатник 107, 147 гривень. Такий маленький, для маленької порції салатнику. І соусник 203 гривні. Все теж виробник Гурал. От вони також виставили посуд. Теж мене він привабив саме того, що він такої форми, наче трохи неправильної, і виглядає це дуже цікаво. 139 гривень обідня тарілка і 199 підставна велика. Рожевий посуд там ще є, зараз подивимося, але там жіночки роздивляються, тож не буду їм заважати. Оця серія дуже-дуже гарна і коштує гарно. 129 гривень салатник, 179 гривень обідня тарілка. Подивіться, яка краса. І 269 гривень підставна. Отакий посуд мені дуже-дуже подобається. Цікава дуже форма цих тарілочок. Є також рожевий колір у люмінарка. Вони там зверху, я вам зараз покажу, там є блідніші, є яскравіші. 87 гривень, 75 гривень. Такий теж приємний рожево-кремовий колір. І от якщо подивитися, там є ще такий блідно-рожевий колір посуду. Подивіться, ще які чашки з'явилися, 89 гривень. Вони мені нагадують ту чашку з зимової, яку я купувала, за формою, за якістю, мабуть, але така більш весняна серія.
Мені дуже та чашка подобається, і я практично завжди саме її беру на кухню. Так новенького, мені здається, нічого не з'явилося. Дуже жалкую, що того ведмедика я взяла одного. Тепер <laughs> думаю, що я б взяла собі ще якогось з тієї серії, там і олені були. Такі величенькі чашки по 150 гривень. Оце каву зранку випив і мені на місяць порція 79 гривень, така ніжна дуже. Hello New Day. Ще ось цікаві чашки з'явилися 166 гривень. Ось в такій подарунковій коробочці. І Imaginations Kittens. Теж подарунковій коробочці 166 гривень. Для кави. Це кераміка, до речі, з подвійною стінкою, рожевий лимонад і небесна блакить. Чого він розовий тут написано? Але коштує, як на мене, задорого. І отака цікава чашка 90 гривень. Так, я тут вже колами ходила, ходила, дійшла. Ще такого рожева пудра або пудра, посуд, обідня тарілка 89 гривень, 99 гривень салатник, 139 гривень підставна і супова 139 гривень, 79 гривень чашка. Мені дуже подобається. І тут, бачите, вона взагалі є в різних кольорах. Приємний посуд. На відео він більш такий беж колір, але насправді рожевий. І тут стояла пара, вони саме отакі тарілки взяли і пішли. Теж їм сподобалося. Дівчата, я вам навіть стакани знайшла в рожевому кольорі 169 гривень для віскі, але мені здається, і для соків, води теж вони підходять. На оцей посуд мені писали, що він поганої якості. Я не знаю, чому. Я бачила багато таких бокалів в різних кафешках, ресторанах. У мене такого особисто немає. І ще подивіться, з рожевим кольором. Ось такі бокали для вина.
Це флюте для шампанського, для вина. І ще серія, бачите, є просто в золотавому кольорі. Єдине, що якщо вам хочеться саме розбиратися у вині, то, мені здається, буде заважати вам дивитися колір, оцінювати реально. Бо для мене це така сама, скажімо так, ціла культура споживання винна. І цю серію вам вже показувала, так вона мені і подобається. Дуже гарна. І ціни гарні, да, але це той посуд, який і не має бути дешевим. Кришталь 1279, 1329, 1241. Гарні дуже. І, до речі, чайнички дуже схожі на ті, що в Аврорі, тільки там він коштує 230 гривень. Тут трохи рельєфу на стінках. Не можу сказати, що він набагато краще виконаний або виглядає краще. Єдине, що в цих чайничках отут металева накладка. Подивіться, як вона виконана, для того, щоб отут не накоплювався конденсат і не псувалася сама кришка. Літровий 419 гривень. Ось саме такий, як в Аврорі, 349 в Аврорі. Ну, тут він Фламберг, тут там якогось іншого виробника, але от я беру в руку, форма один в один, кришка один в один. 349 гривень, там 230, здається, і вони ще є. Прогулялася, трохи розважилася, якщо так можна сказати, і працювати з новими силами. На цьому буду з вами прощатися. Не забудьте поставити вподобайку і до наступних зустрічей.